Критикувати владу тепер заборонено. Саме така інформація нещодавно поширилася соцмережами та викликала значний суспільний резонанс. Це пов'язане з тим, що Верховна Рада підтримала законопроект 11321, який нібито зобов'язує засоби масової інформації видаляти негативні коментарі, які стосуються посадовців. Насправді, Інститут масової інформації одразу надав заперечення і зазначив, що жодних додаткових заборон вказаний закон для ЗМІ не встановлює, а лише уточнює норму, яка і раніше існувала в законі про медіа. Дійсно, стаття 117 закону про медіа передбачала, що у разі, якщо засоб масової інформації через 3 дні після отримання скарги або припису Нацради з питань телебачення та радіомовлення видалить інформацію, яка є недостовірною, то він звільняється від відповідальності за поширення недостовірної інформації. На даний час вказаним законом ця норма доповнена і тепер передбачено, що ці наслідки виникають ще й після отримання ухвали суду про відкриття провадження у справі. Тож, дійсно, ніяких нових зобов'язань вказаний закон не передбачає, і таке бурхливе обговорення його в публічному просторі є здебільшого маніпуляцією. Втім, диму без вогню не буває, і я поясню, чому так думаю. Тому що ухвала суду про відкриття провадження у справі є, по суті, документом, який не визначає жодних прав чи обов'язків сторін. Тому що, приймаючи позов до розгляду, суд не розглядає позов по суті, він лише перевіряє його відповідність формальним вимогам. Тобто, по суті, ініціатор законопроекту, народний депутат Юрчишин, зазначив, що якщо ЗМІ поділяє позицію автора і не видаляє коментар, він може відстоювати свою позицію в суді. Це, звісно, чудово, але, як правило, засоби масової інформації не мають в своєму штаті юристів, якщо це не якісь медіахолдинги. І, звичайно, для того, щоб супроводжувати судовий процес, вони мають залучити адвоката. Позовів може бути багато, судові розгляди можуть тривати довго. І, в принципі, логічним є припущення, що засобам масової інформації буде легше або взагалі закрити коментарі, або дійсно видаляти їх при отриманні першого документа, який передбачений вказаним законом. Навіщо це робиться і чи є в цьому натяк на обмеження свободи слова, нехай кожен відповість собі сам.